Ага, тож, скількох ти стратив за всю свою кар'єру? Ну, бабуську якусь, пацана, що палив біля знаку не палити, трояндовий кущ, він коловся біля двора, бодібілдера, який зробив хату із трупів, а також 5 огірків. Але ж там мало їх бути 6. Ну, я шостого з'їв. Який ти жорстокий і креативний, бляха. А тепер йди. А нащо я приходив? Та наче я знаю. Іди, кажу, ми тобі зателефонуємо. Ну, добре, до побачення. До побачення. На сьогоднішній день в айтішники беруть не усіх. Я, середньовічний придворний кат, навіть не знаю, чи мають у нас рости огірки в цьому проміжку часу. Єдине, що знаю, що на насилля треба відповідати різко і рішуче.
Ну що ти робиш? Мені ж боляче.
Цією тактикою успішно користувалося 80% ув'язнених, яких я мав стратити. Спершу ж до такого ніхто не додумався, але потім зрозуміли просту істину. Я, м'яко кажучи, арахіс. Тому, коли уже кожен почав використовувати цей прийом, створили новий закон. Тепер кожен ув'язнений повинен страчувати себе самотужки. І саме через це я втратив роботу. Ну і зараз я шукаю нову. Якого дідька? Ну чому цей довбограй не може вигадати щось адекват? Мій рот з силою закрився сам по собі. Я знову сказав те, що не мав би. Автора не варто ображати, якщо ти живеш у його творах. Через кілька секунд я зміг відкрити рот, після чого сказав: «Вибач, трохи погарячкував. Все ж, мабуть, щось цікаве в тому є». В будь-якому випадку, я б не жив, якби не він. Але не час про це думати. Я спішив до своєї хатини на окраїні старого села, що стояло тут із часів середньовіччя. А, ой, точно. Ну, не таке воно й старе. А назване воно було в честь могутнього птаха, підорлика. І знову щось не із наших часових рамок. Як і мій сусід, до речі, частково. Він наче й лицар, але чомусь живе у болоті. А над мною живе чувак, який голосно слухає музику по ночам. Зате в мене був ще один сусід.
В лісі живе просто офігезний чувак – Вендіго. Ми разом, тобто я, Вендіго і лицар, часто збиралися у мене в хаті і грали в карти, але одного разу сталася дивна подія. Двері в мою хату відчинилися самі по собі, і з них в нашу сторону, як не дивно, покотився м'ячик. Ми не звернули на це увагу, і лише через кілька років він зник. Так само різко, як і з'явився. Але наш лицар уже до нього прив'язався і сказав, що піде на його пошуки. От так на одного сусіда в мене стало менше. Це була величезна втрата для нас. Але не для мого сусіда зверху, той їбанат продовжував слухати своє щось. А найгірше було тим, що я його ніколи і в очі не бачив. Але всі навколо розказували, який він чудовий. І казали це навіть тоді, коли з його вікна на них виливалося відро з відходами. Одним словом, дивина. Щоб ви знали, до речі, я живу в одноповерховій хаті, а його хата розташована над моєю, десь в 6 метрах над дахом. Тому він ніколи не виходив і до нього ніхто дійти не може. Ось я і дійшов до своєї хатинки і вже приготувався відчинити двері, як мій живіт пиздець як сильно скрутило, і я з усіх сил рванув до туалету. Провів там часу до пізнього вечора. Хто знає, через що то було, але до місцевих лікарів звертатися не хочеться від слова зовсім. Страшно. Але, здається, все пройшло. Тому я, повернувшись до будинку, поїв і ліг спати. Та блять, ну включи уже щось інше, якщо все одно музику слухатимеш, ти мене конкретно задовбав. Справді, пролунало в мене в голові. І, як не дивно, то були останні мої думки, бо, як і будь-який інший середньостатистичний герой історії, я маю засинати за 3 секунди, навіть якщо мене цілий день переслідуватиме сколопендра, яка ховається в тілах усе ще живих людей. У будь-якому випадку я прокинувся від дзвінку рівно о 3 годині ночі, а на 13-й секунді я уже й трубку взяв.
Ми тебе беремо.
Куди?
Айтішником будеш.
А що робити хоч треба?
Ой, та у нас ще море часу перед початком роботи, тому ми в основному беремо на роботу, п'ємо вино і гуляємо.
Мене взято.
Так тримати, а знаєш що? Тебе підвищено.
І хто я тепер?
Ні, ти не зрозумів. Ми видамо тобі взуття з вищою підошвою.
А за що мені це підвищення?
Ну, слухай, я не знаю, мені просто схотілося.
До речі, ти казав, що я мав би стратити 6 огірків, а не 5. Тож що ти про це знаєш? В динаміку почалося шурхотіння та звук відчинення дверей, наче він заходить в іншу кімнату.
Слухай, я тобі все розкажу, але завтра, зараз не час. Приходь в стару покинуту церкву за 3 пизди від найближчого населеного пункту. Я тебе чекатиму там.
Прийнято. І знову я заснув майже одразу, не роздумуючи ні над чим. Прокинувся, як не дивно, в кріслі в своєму новенькому кабінеті біля стайні. І одразу, щойно я прокинувся, мене поставили перед фактом.
Значить так, сферу IT вигадають ще не скоро, так що можна зайнятися чимось іншим. Розводити свиней, наприклад.
Але ж ви казали, що ви п'єте і гуляєте.
Ну, так, ладно, пішли зі мною.
Я встав і пішов за ним. Мій бос виглядав як звичайний чоловік 13 століття. Нічого більше, нічого менше.
Скільки тобі літ? Ну, тобто років.
13.
Піде, тож ти єврей?
В сенсі.
Ну, типу кат. <laughs> Їбать. Поняв?
Пиздець.
Звикай, звикай.
Ми дійшли до величезної просторої кімнати. Сіли посередині, і Андрій, так звали мого боса, почав говорити.
Перед тим, як відправитися до старої церкви, хочу попросити тебе вдягнути свої високі капці.
Після цих слів він зняв із себе капці і простягнув мені. Я слідом простягнув йому свої якісні шкіряні чоботи та вдягнув капці.
Добре, тепер йди.
А як ці капці мені допоможуть?
А я казав, що вони допоможуть?
Ой, ну добре. Я встав і пішов на вихід. А по дорозі розглядав стіни, в яких були викарбувані неймовірні символи, наче руни захисту. І, скоріше за все, захист був лайняним. Бо, підійшовши до вхідних дверей, я почув сильні удари. Двері ламалися від них, в мою сторону летіли спершу шматки дерева, а потім полетіли й самі двері. І пощастило мені, що мене накрило дверми, а монстр, який забіг до приміщення, був сліпим, глухим та дурним. Але бляха. Ні, навіть страшним не був. Чи може налякати взагалі вас величезний чорний огірок з людським лицем та робокінцівками? Хочу глянути на того, хто його злякався б. Але, схоже, він був дуже сильним. Тому, коли він пішов далі по коридору, я прибрав із себе двері та, вставши, пішов до церкви. Шлях був дуже довгим.
Я йшов аж цілих 17 хвилин, що аж на 15 годин менше, ніж до моєї хати. З виду церква була покинутою та напіврозваленою. Увійшовши, я помітив Андрія. Він стояв, чекав мене. Я підійшов до нього і глянув прямо в його лице, а він глянув в мої очі.
Ти дійшов.
Так, то ж, що то за огірок, який я з'їв?
Це був барон Огірок. Він тероризував городи, проводив чаювання та слухав голосно музику. Це секретний секрет, тому нікому більше того знати не можна. Во!
А що за огірок, який увірвався до будівлі?
А, не звертай уваги, це Віталік. Йому просто зарплату сьомий місяць не видають. Ой, якраз він дзвонить.
Слухай, це не смішно. У мене дофіга боргів через тебе, дай мені заслужену зарплату.
Ой, ти шо, ку-ку, мбер. Це, блядь, 13 століття. Вирви йому язик і скажи, що це наклеп.
Добре.
Ну, а ти можеш уже йти.
Ну, я і пішов. Прийшовши додому, я одразу ліг спати, аж доки знову не почув звуки з хати чувака зверху. Страшні звуки, наче там хтось боровся. Блять! Вхідні двері вибив Вендіго, мій друг, і одразу після цього на дворі почався дощ. Лило як з відра. <coughs> Якого хуя, чувак?
Ну ти ж знаєш, що мені категорично не можна допустити того, щоб моє серце погасло, інакше я вмру. Вибач, звісно, що налякав. А що там той чувак зверху?
Ну, не знаю. Ну, зверху, як завжди. І наче після закляття дім того чувака рухнув прямо на нас, а нас же відкинуло прямо на вулицю.
О, ні, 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 ні.
Вендіго почав прикривати своє серце, але це не допомагало. Він намок і помер. І я лишився один, без жодного сусіда, без хати, а з її руїн до мене йшов якийсь лицар в чорних обладунках. Він наче обріс огірками, точніше їх стеблами. Підійшовши до мене, він замахнувся на мене мечем і вдарив. Але тут, як тут, перед мною виступив Віталік, прийнявши удар на себе, від якого він моментально помер. Але справжній чорний огірок відкинув його тіло та, знову замахнувшись, приготувався до удару.
І знову в його голову прилетів м'ячик. Схоже, цей удар став смертельним для привида чорного огірка. Але м'яч зрикошетив і полетів назад в болото, звідки вилетів. І останнім, що я побачив, було біле небо посеред ночі. Все поступово зникало. Автор, тобто письменник, прийшов до тями та почав усувати наслідки сплеску енергії, тобто чорнил. Він повернув усе у вихідне положення. Знову 13 століття схоже на 13 століття. Жодної дивної чухні.